Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо закривати на зиму дуже смачні мариновані овочі асорті без стерилізації. Така консервація чудово зберігається і кришки не зриває. Але при приготуванні є дуже одне важливе правило, якого обов'язково потрібно дотримуватися. Приємного всім перегляду! Закривати буду 5-6 банок, не знаю, наскільки мені стане овочів, а вам буду розказувати рецепт на одну 3-літрову банку. Зелень кропу. Тут у мене дві великі гілочки. Дрібно нарвала і кладу на дно банки. Також на дно банки кладу 4 зубчики часнику, 3 лаврові листки, перець духмяний горошок і декілька горошин чорного перцю. Також сюди одну середню цибулю порізала кружечками. Кидаю 3 кружечки. Одну середню моркву ось такою довгою соломкою. Теж кидаю декілька кусочків. Капусту розрізала ось такими кусочками і кладу на дно банки. Овочеве асорті дуже добре тим, що сюди кладете овочі, які любите. І скільки хочете, вкладаєте у банку. Так, поставила капусту, половину буряка середнього порізала пластинками, кидаю сюди. Знаю, що буряк не всі дуже люблять, то можете не класти. Тепер помідори гарно помила. Кладемо помідори. Ось так все складаємо шарами. Огірки помила, хвостики з двох сторін обрізала, замочила огірки на 2 години і тепер складаю сюди огірочки.
Перець. У мене тут перець жовтий, бачите, розовий і червоний. Кладемо перець. Я його помила, почистила від насіння, плодоніжки і кладемо перчик. Перець вибирайте м'ясистий. Тепер сюди знову кладу цибулю, декілька кусочків моркви, сюди. Знову помідорки, огірочки. Тепер декілька пластинок буряка. Буряк маринований дуже смачний. Якщо ви ще не пробували, обов'язково попробуйте. Хоча б одну баночку. І тепер знову кладемо перець. І так заповнюємо банку до самого верха. Ще морквину кладу, тому що в мене пару кусочків ще залишилося. І ось так заповнюємо банку. Так, червоненький перчик зверху. І ось так по шийку банки кладемо овочі. На одну трьохлітрову банку я беру завжди 1,5 літри води. Перший раз овочі заливаємо окропом. Лиємо кип'ячену гарячу воду так, щоб вона повністю покрила овочі.
Накриваю кришкою, накриваю ковдрою і ось так залишаю на 30 хвилин. Зливаємо воду у каструлю і в цій воді будемо готувати маринад. На 1,5 літри води беремо 2 столові ложки рівні, це 40 грам солі. В мене 5 банок, то я взяла в 5 разів більше. А також 4 столові ложки з великою гіркою цукру. У мене тут теж у 5 разів більше. Розмішуємо, тому що сіль і цукор осіли на дно. І кладемо кип'ятити. Заливаємо банки киплячим маринадом другий раз. Такий спосіб консервування овочів на зиму я використовую дуже і дуже вже давно. Банки чудово зберігаються, кришки не зриває. Але тут є одне основне правило. Після того, як закриєте банки під ключ, обов'язково потрібно дуже добре укутати, навіть і двома ковдрами. Так, щоб через 24 години, коли ви вже будете ковдри забирати, банки були ще трішки теплі. І такі мариновані овочі дуже і дуже смачні. А ще такий спосіб консервування без стерилізації дуже зручний, якщо закриваєте багато банок. Маринад наливаємо ось так зверху, щоб покриті були всі овочі. Накриваю кришками, зверху ковдрою і знову залишаю на 30 хвилин. Зливаємо маринад. На 1,5 літри води потрібно 150 мл 9% оцту. Я вливаю в 5 разів більше. І кладемо маринад кип'ятити. Маринад закипів.
Заливаємо банки. Заливаємо майже до самого верха. Ось так сюди по шийку банки. Маринад кладемо на маленький вогонь, щоб він не охолов. І закриваємо банки під ключ. Закриті банки добре укутуємо ковдрою і ось так залишаємо на 24 години. Основне правило для доброго зберігання, щоб кришки не зривалися, це дуже і дуже добре укутати банки. Смачні мариновані овочі асорті без стерилізації до зими готові. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!